Итак, всем привет! І ви на каналі Светка Конфетка. І сьогодні я хочу для вас зняти дуже популярний челендж на русскому ютубі, ну, типу українському, я там не знаю, як вони називаються. Е, голий челендж, я голая. Типа, що я там не устанавливаю відео, не роблю монтажі, не, не, не включаю музику, типа це все, просто знімаю і викладаю в ютуб, як воно є. Отак. Буде трудно трохи. Да, хотіла вам я сказати про е, недавнє событие в нашій, е, в нашому каналі. Тепер це Светка Конфетка, бо я буду знімати свої відео. Бо на каналі Сад Друзів вийшло трохи, як вам сказати, м, тро- трохи в нас е, ос- остановка йде, бо там е, всі, всі кажуть, що, що оцього, оцього, вони хочуть це знімати, вони хочуть це знімати. Що Света держить камеру постійно, це мій канал, і я ма- не маю держати камеру, я маю см- зніматися там. І що ж я погано говорю, там букви? О, о, дві букви, ні, одну, одну. Це буква, ну, риба. Ну, букву Р я не вмію говорити, вибачте мене, звісно. У мене так виходить. Що я тут вам зроблю? Да, я, я, ти ми посварилися і ми не хочемо, я не хочу, я не хочу, вони хочуть, я не хочу знімати відео з, з Бодіком, з Мак, Максом, з Дашою, може, з Дашою буду, але це м, формальності. З, з Альонкою, з Альонкою може теж будуть. Е, З Сашею. Саша, кстати, я можу викласти це відео, але останній раз я викладаю це відео в YouTube, і ви дивитеся і скажете, як вам воно. Угу. Якщо, якщо вам нравится це відео, то, то ви поставите нам лайки. А якщо вам не нравится, то дизлайки. І якщо вам, ви мені скажете, щоб я продовжала знімати так само з, з моїми друзями, я подум, подумаю це рішення і подивимося, хто виграє. Ті, хто, хто не каже, що мені не знімати, або скажуть, хто не знімати. Я підсчитаю всі коментарі, всі голоса і вам скажу на це. Я думаю, що лучше не знімати, бо це якась дурість, дуристика, я трохи повзрослішала від цього часу. Е, мені не нравится, коротше. Я викладу пару відео що з ним, але це останнє. Я зараз е, візьму зараз і викладу оцього відео в YouTube. Чесно. А, в мене комп стоїть. Там дивлюсь відео. Слухайте, якщо ви дивитесь, е, граєте в ігру Аватарію, ставте лайки. І може ви мені напишете в коментарях дуже прикольний якийсь спосіб, як е, там заробити золото, бо в мене трохи, я там трохи бомжиха. Я недавно почала грати, і так вийшло в мене. То якщо ви можете, будь ласка, напишіть мені внизу в коментарях або оставте ссылку. Так, і, е, кстати, я хотіла вам показати, е, я однокла... однокласники і в... Там, ні, в однокласниках ні, я не пам'ятаю паролі.
Е, Я В К, ссылка в описании. Е, І цей. І можете мені, будь ласка, сказати, як, як, як? Ну я не розумію, чого всі канали такі популярні, чого я не можу бути такою популярною? Ну об'ясніть це мені наконец-то. Не понимаю я вас. Я нормальна, я не така фіфа, як всі зазнаються, купляють ці дорогущі подарки, оце все типа це. Да. Кстати, в мене скоро вийде рубрика, зараз скажу яка. Я не хочу вставати. Зараз подивимось. О, слава Богу, був зошит. Отакий у мене зошитик. Моє. Написано шопінг. Люблю шопінг. Понімаю, в мене трохи камера погана, але скоро це і справиться. Так, дивимося. Дивіться, який, який логотип типу у нас. Ну, це так собі. Тут написала одна дівчинка, така, що взяла в школі вкрала мій, мій зошит і написала. А, ще ми, я хочу з Танею зняти, е, чи з Танею, чи там е, подруг свої приглашу челендж без большого пальця. Е, якщо ви дивитеся Ярослава Спортивна, то там буде. І, якщо ви дивитеся, поставте лайк і напишіть мені. Я, на, я ссылку оставлю в описании вам. На, на це відео. Ярослава Спортивна ви там знайдете. Ця дівчинка дуже класна, оце все. Я не рекламую ніякого, чесне слово. Ніякого. Просто така, мені нравится цей канал. Нравится, просто нравится. Кстати, ви дивитеся містер Макс і Міс Кеті? Я розумію, що трохи для мене, для мого віку м, мало, але мені дуже нравится, як вони летять. Вони цього разу полетіли в Лондон, і дуже класно було там. Якщо ви дивитеся, напишіть в коментарях, яка вам серія з Лондона більше всього понравилася мені. Е, вам. Вам. І якщо ви дивитесь Міс Кеті і містер Макс, то поставте лайки. Якщо ні, то дизлайки. М, От так от. Да, <laughs> що, це, що я сказати, так. Так, я всегда ставлю на паузу, думаю, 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 потом включаю. Сказала. О. Да. І якщо ви, у вас є ще якісь ідеї для мого відео, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. Ем, да, і скажіть мені, будь ласка, хто лучше, кого лучше виходить? В мене чи там, ем, ну, чи я знімаю, чи мої, мої друзі там. Наприклад, що лучше, Светка конфетка чи сад друзі? Мені Светка конфетка. Сад, сад, бо це е, Света, Альона, Даша. Сад. Перші букви візьміть. Да. Ой, я тут купила себе нову кофточку, я їх, конечно, заляпала. Дивіться, як класно. Ось собачка, собачка. Я не бачу, бо тут я трохи не в удобній позі стою. Я не, я не приготувала фон. О, слухайте, хочете покажу, як мої, кот, як мої кисуль, котенятка, котенятка це капець, яка море. Ща вам покажу. Блін, зараз треба чехла достати.
Так, ви не дивіться на моє качество, так туди не дивитися, бо в мене тут таке порядок. Це мої малюнькі. Так, якщо ви бачите, будь ласка, мене не судіть, бо я трохи передню камеру включила. А так бачите мої малюнькі? Мої, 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 мої. Це, це в коляскі стоять, дивіться. Я покажу. А, я не бачу. Так сильно його. Опа, опа, бачите? Там вони сплять. Кстати, я ось дивлюся аватарю тата золота, бо мені дуже цікаво, я дуже хочу собі купити. Мені дуже подобаються, наприклад, ці капці. Такі чорненькі, всі купляють їх. Па, о, сапоги панк. Ой, і якщо ви захочете мені голоса, я вам дуже буду рада. Або хочете, я вам скажу, як я в ніки. Давайте зробимо так. Я, наприклад, завтра устрою со- событие. Ну, вона там де без зв'язочки, в мене золото тільки одне. Я було потратила на юбку собі. Устрою событие. І е, событие буде наз- називатися. Як воно буде називатися? Зараз подумаю, блін. Б- Думаю. Думаю, думаю, думаю. Блін. Я не не помню, що. Ёлки-палки, ёлки-палки. Будемо називати. Я буду, наверное, що називати Светка Конфетка. Светка Конфетка Т В. Запомніть, як вона мене там називається, зараз подивлюся. Я, я ще не запам'ятала новий, новий, новий цей нову назву, так що я вам буду трохи тут дивитися. Ёлки. Угу. Я тут хочу собі одну таку прическу класну, таку, типа, е, тут, е, вона біленька сама, а знизу таку бі... м, п- жовта, а знизу таку біленьке таке, і вона така десь такого і тако підрізана. п'ятдесят золота така це стоїть. Вона нова. Да, так хочу її, ну не знаю. У мене золота нема. Я вам знімала відео про аватар, якщо в мене було б там золото, бо всі знімають красиво, так, а в мене таке, фі- така фігня. Капець. Я ще не собираю, і, наприклад, сто двадцять золота. З- Зроблю собі прическу класну. Сапоги, сапоги панк куплю і ще е, одежду якусь. І ще, що останеться на віп? Віп мене ніколи не було, перша мама з папою грошей. Дайте мені грошей, подайте денежек, будь ласочка. Я так хочу купить себе эти сапоги панка, бы вип лучше. Да, да, Света, Светка конфетка. І, будь ласка, дайте мені якийсь такий сайт, там, де можна шапку для каналу при- придумати. Бо я скачую, дивлюся всякі відео, мені по, е, дивлюся, скачую, роблю те, що їм треба, але не знаю, який розмір треба. Підскажіть мені розмір, умоляю вас. М?
Да, і напишіть, будь ласка, відео, які мені треба ще знімати відео. Ну, пишіть. Може, якщо буде багато підписчиків, то, то я може буду устраивати якісь конкурси, десь на, так, на, на такі зошитки. У нас тут відкрився новий магазин. Дуже класний, буду казати названня, бо я завжди подумаю, що я рекламую все, а мені це не треба. Ем, я купляю багато чого там, там дуже дешево, і купила оце, е, отак, отаку тетрадку. Отаку. Це я ще вам ще ой, покажу. Я, я багато їх купила, але я вам покажу, що тільки три, бо о, а, а оцього тільки моя сестра тут його трохи перекрасила. Бачите? Оці, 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 ці штучки, блін, а де там гімпі йде? Ті штучки вона приклеїла сама. Оцього зошит стоїв п'ятдесят гривень, прикиньте, п'ятдесят оцього. п'ятдесят гривень потратила на оцього. А знаєте, що б стадіон до прошивка? Да, і ось до е, моїх таких три зошита. Вони дуже класні. От, от, отак. О, і якщо в мене буде багато, багато просмотрів і підписчиків, ще плюс лайків, мені лайки головне. Не просмотрів, підписчики, а лайки. То я можу знімати конкурси на такі, на такі го, наприклад, там і ще на якісь безділушки, які я там куплю. М, да, отак от. І якщо під цим відео набереться де п'ять чи десять лайків, я, я сниму конкурс. Якщо ви согласны так, ну, то дерзай. На, на цьому на цьому все. Я надеюсь, что мы скоро увидимся в наших следующих видео. На этом все. Всем пока. Ну что, что?